Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі вірші на додавання. Я буду вам їх начитувати, пояснювати, а ви вже потім самостійно будете давати відповіді. Уважно слухайте віршики, щоб зрозуміти, про що йде мова, щоб легше було розв'язати. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічи-но швидше їх. Діти, на паркані сидів один півник, до нього прилетів ще один. Тобто 1 додати 1 дорівнює, скільки, діти, дорівнює? Три маленьких киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Три котика гралися на траві. Прийшов ще один. Тобто 3 додати 1 скільки дорівнює? Троє каченят і двійко курчаток вийшли вранці рано погуляти. Скільки всього їх? Додавай і рахувати починай. Так, діти, було троє каченят і двоє курчат. 3 додати 2 дорівнює. Стільки ж дорівнює. Горобець і три синиці. Он летять до годівниці. Скільки птахів? Підкажіть, будуть вдячні за обід. Дітки, три синички і один горобець прилетіли до годівнички. Тобто 3 додати 1 дорівнює скільки? На травичці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Так, дітки, два білих цуцика додати три чорних. Скільки ж буде? 2 додати 3 дорівнює. Були у нашому дворі два горобці і три снігурі. Хто може скласти лік птахам? Всім горобцям і снігурам. Так, дітки, три снігури та два горобці. Складаємо приклад. 3 додати 2 дорівнює. Дітки, скільки ж дорівнює?
Так, я думаю, ви молодці, гарно справилися з розв'язанням завдач. Тож вчіться розв'язувати задачки, уважно слухайте, додавайте, віднімайте, вчіться математики. Дякую вам, дітки, за увагу. Бажаю вам здоров'я, радості, мирного неба. До побачення!